Всім привіт! 12 червня 2023 року. Засіяли ми частину запланової землі, частину. От. От там вдалині кавалочок. І іншого не показував, бо нічого такого цікавого не було. Ну, а тут от колишній малинник. От. Значить, посіяли гречку по малині. Буде або гречана малина, або малинова гречка. Щось мусить бути, я так надіюсь. О, земля хороша, пухкенька, ну, звісно, це все бадилля, те все то трохи так, даже ще тут трошки приорав. Тут такий пустирище, покинутий город, і вже почали засіватися всякі непотрібні деревця. Ми трошки так приорали, воно таке страшнюче, капець, ну, але колись буде гарне. О, зараз Матвій дуріє сокирою, деревця дорубує ті, що плуг не взяв. От, ще може колись, як буде час, ще цього під самий той сад зробимо файно. І буде доступ гарний до дерев, ягоди поїсти. Оцю сливню теж треба буде чекнути, вона тут як приш на дубі. Коротше, отака ситуація. Така красота. Затягнуло кругом, гарненько. Ну, дощик зовсім паршивенький. Так чуть-чуть щось там моросить, як роса. Ну, дай Бог, дай Бог. Ну, вже так непогано, вже сира земля. Але ще треба, ще треба, бо он де. Матвій, покажи свою морду. А ти що, вже вмився? Бо Матвій був сьогодні на сівалці за старшого посівальника. <laughs> То в нього було все лице ще в пилюці. Значить, ще десь пилюка бралася за сівалкою, все-таки як не як. Всім народ, всім папа, миру, щастя, здоров'я.